Як ми засумували за нашим творожком, правда, Даш?
Дуже сильно.
А в нас на відпочинку не було просто творогу.
Просто. Бажаю.
Були якісь там запіканки, а, був сир різний, таких, такий солоний, а саме звичайний творог от, не було.
Не було взагалі.
І першим ділом, що ми зробили, коли ми приїхали на ранок, ми, звичайно, зробили собі творог.
Творог, да. Того їмо, мама додавала ще фрукти, як завжди, по традиції, і горішки.
Е, якщо ми робимо творожок, от як звикла їсти Даша, абсолютно не додаючи ні меду, ні цукру, дуже рідко, коли ти мед додаєш, так?
М. Угу, але буває.
Буває, але от як зробити творог зранку, щоб він був максимально корисним? Можна робити його в солоному вигляді, але якщо ви хочете більш такий солодкий варіант, це все-таки додати фрукти чи ягоди. І не додавати більше нічого, ніяких цукрів. Ми навіть сметану не додаємо, йогурта не додаємо. Ми просто беремо творожок п'ять відсотків. Тут ананаска, це абрикоса, яка дає просто дуже багато такого солодкого аромату, да, тобто смаку. І вона абсолютно заміняє ці всі цукри.
Да. М.
Також трохи банану. Горіхи – це корисні жири, тому тут горішки кешю. І корисні жири – це ще зернята соняшника і гарбуза.
Смачні.
І льон. І тут збалансований сніданок з трав'яним чаєм. Дашунька, ти куди збираєшся?
І дуже сильно смачні. На тренування, на акробатику.
Входимо в ритм повноцінний, да, повноцінне тренування, і літо в нас продовжується.
Да.
Ось, але,
В ритм і в наші домашні сніданки. <laughs>
<laughs> да, так що показую вам сніданок, як завжди. І